Черговий сюжет ми їдемо знімати до школи сто двадцять п'ять міста Києва, там, де буде чудовий загальноміський захід. Дивіться «Svit Molodi». Проходьте, добрий день. Доброго дня. Добрий день. Як справи? Нормально. Е, що за захід відбувається зараз тут і взагалі, чи була передумова, е, цим, цьому заходу в різних школах вашого району, зокрема?
Е, Ну, зараз у нас е, буде зустріч з Вірою Савченко. Ми будемо обговорювати, ну, події в країні і саму цю ситуацію, яка склалася з Надією Савченко, яка є полонянкою в Російській Федерації.
Доброта Надія живе в гуртожитку. В її маленькій кімнаті доброта символом України.
Я щиро вдячна всім українцям, що підтримують мою дитину. Дай Боже, щоб вона вернулася завдяки вашим всім, хто підтримує її, і наша Україна, і весь світ.
Ця тендітна жінка, Марія Іванівна, виховала дуже мужніх двох доньок. Не кожна мати може виховати такого сина, чоловіка, як їй вдалося виховати доньок.
Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Ми хочемо вам подякувати за надію. Такі листи — це по-перше. По-друге, так, лялька-мотанка, звісно, символ нашої країни, нашої нації. Це також вам наш подарунок.
Was it perfect for you to see this screenplay that was on the scene?
It was very nice. I remember this kind of appeals from my school in Poland uh, from many years ago. But it's, it is very, for a journalist and for a pro- reporter, it's very interesting to see how the myth, the symbol of uh, Nadia Savchenko is growing among people, not only the people who are on the square, on Maidan Square there.
The Independence Square, but also among the young people, like those students of this school.
Угу.
This is very interesting. I can see some sense of genuinity.
Угу.
It's a very genuine feeling in their eyes. And I'm sure that this is not only the official situation for them. They really believe in that person, and this person, for some reason, is very important for them. That's very interesting to see. That's very interesting to observe.
Як виникла ідея зробити таке серйозне свято? Хто допомагав і які його результати, на ваш погляд?
Ідея виникла у лідерів учнівського самоврядування саме нашого Дніпровського району, і ем, за проханням саме нашого лідера Юлії Громової ми звернулися до представників депутатів для того, щоб запросити Віру і Марію Іванівну до нас у школу.
У нас е, учнівська молодь дуже ініціативна і креативна, тому всі з задоволенням е, взяли участь у цьому нашому такому заходах наших, які ми зробили до Міжнародного дня ем, жіночої солідарності та миру.
Що ви хочете побажати всім жінкам України?
Ну, звісно, миру зараз, спокою, злагоди нам.